Дорогі друзі, брати і сестри українці, прийшов час для звіту. Мене звати Антін Мухарський, і від перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну, після декількох днів теробороні і friendly fire, дружнього вогня, який ми відкрили один в одного, бійці ЗСУ сказали: пане Оресте, пане Антіне, може ви пацани гарні, але стрілки херові, тому відправляйтеся працювати за вашою воєнною спеціальністю. Та оскільки моя воєнна спеціальність – музикант воєнних оркестрів, я, зрештою, і роблю все можливе для того, щоб донатити ЗСУ з усіх можливих джерел і сил. Зокрема, нами з Орестом Лютим було проведено тур Америкою-Канадою, упродовж якого ми зібрали понад 3 мільйона гривень і закупили 50 мавіків третіх, які й досі допомагають нищити москалів на фронті. А потім разом з Іриною Федишин, на запрошення Ірини Федишин, нами було проведено тур, упродовж якого ми зібрали 82 тисячі євро. На ці гроші придбали 9 автомобілів, 2 вантажівки, одну швидку допомогу, один БТР, ну і генератори для нашої армії. Зараз ми готуємо новий тур Америкою-Канадою для допомоги нашому підрозділу, який є для нас рідним. Це полк, а нині він називається штурмовий батальйон Дніпро-1 під орудою керівництвом командою пана Юрія Берези. Хлопці від перших днів війни беруть участь у військових діях, бойових діях на самому передку, на самому фронті. І зараз вони тримають оборону і переходять в наступ під Бахмутом. Наше завдання – забезпечити їх всіма необхідними взимку речами. Для цього Орест Лютий вирушає в тур Америкою-Канадою. Розклад виступів можна дізнатися під цим відео. Дякую вам. Це був звіт від Антіна Мухарського. Продовжуємо боротися разом до перемоги.
У Марбеї вдалося зібрати кошти на дві вантажівки, буси, позашляховики,
Генератори,
швидку, яка буде рятувати життя хлопцям, і навіть на БТР.
Документація зараз готується, щоб перевезти БТР на фронт. Продовжуємо наближати нашу перемогу. Великі справи робляться разом. Слава Україні! Героям слава!
Їх в цілості і неушкодженими.